Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Сьогодні, як бачите, буде у нас відео про наш комбайн. Ідемте покажу. А оце вже по-нашому. Ось у нас більше колесо. Тут у нас железяка, у нас якась жатка. Отут якась у нас надпись, хто знає, що це означає, ставте лайк. Підписуйтесь. Та й всім до побачення.
Перш за все хочу вам подякувати, що ми набрали вже першу 1000 підписників. Всім вам щиро дякую. Продовжуйте в тому дусі, підписуйтесь, не забувайте, коментуйте, ставте вподобайки. Ну а ми в свою чергу будемо знімати для вас більш-менш цікаві відео. Так, ну що, хлопці і дівчата, накидали ми соломи в жатку. Зараз проведемо наглядний тест-драйв. Самі ще, звісно, не бачили, що з того вийде. Тому дивіться. Сьогодні ми з вами поговоримо про встановлення січкарні. Це в нас буде друга частина на комбайн Клас Меркатор. Ми вже її повністю встановили, провели перший тест-драйв, все крутиться, вмикається, вимикається. Так як і ми говорили раніше, в нас вона має окремий рычаг увімкнення. Тобто, коли нам потрібно, ми вмикаємо січкарню. Потрібно класти валки, перевели задню частину в режим кладення валків, січкарню не вмикаємо. Так більш воно буде зручно, я рахую, ну, менший знос підшипників, ремнів і тому подобного. Ну, давайте детально ми вам це все покажемо. Пішли. І так, поїхали. Розглянемо більш детально починаючи від компривода і закінчуючи січкарнею. Отже, уверху у нас був один вільний шків біля двигуна, як ви можете бачити, там профіль С 22 мм. Ми вирішили від нього й брати, щоб був окреме увімкнення січкарні. Так як заводський привод береться від молотарки. Для увімкнення взявся шків від комбайна Ниви, зварилося отаке плече Г-образне, тут уварилася трубка під 20-й болт. Зробили також отаке Г-образне кріплення, щоб зафіксувати до угольника, до комбайна самого. Також прийшлося зробити отакий коромисло. Коли вмикається тросом, то коромисло відводиться і тим самим розпочинає підводити успокоїтель ремня. Зараз ми покажемо, як воно виглядає, вмикається, вимикається. Приводиться він отаким чином до себе. Все отак, це січкарня ввімкнута. Потрібно вимкнути чуть на себе і все. Січкарня вимкнулась. Також тут поставили пружину, щоб це все діло повертало у зворотньому порядку. Верхня частина, там де знаходиться тягова частина ремня, також зробили з профіля 30 на 30 такий успокоїтель, в якому має лежати ремінь. Для чого це робиться? Для того, коли ви вимикаєте привод, у вас ремінь звільняється зверху і двигун крутиться, а січкарня не працює. Так, отже, поїхали далі. Внизу, тут де знаходиться підніжка комбайна, щоб вилазити наверх до двигуна, ми поставили отаку підвісну промежуточну опору. У токара виточили шків, вал на 30, а діаметр ми не змогли знайти на 30, знайшли на 28, тому 2 мм прийшлося зібрати. Зробили полотном по металу канавку під шпонку. Токар нам проточив також потай під з'єднання цих двох шківів. Цей шків має діаметр у нас 330 мм. Він приймає ремінь від двигуна, тобто тут обороти виходять десь приблизно 1 до 1. А оцей другий шків, який уже крутить саму привід самої січкарні, має діаметр 130 мм. Вони між собою скручені також болтами, для того, щоб не вийшов один з одного. Ну, вони запресовані.
Так, ось зроблено з'єднання, щоб під'єднати оцей нижній успокоїтель, щоб ремінь не вилазив із шківа. Тобто, коли ми вимикаємо січкарню, він у цей бік не може освободитися, і тим самим він мусить освобождатися на двигунові, на комприводові. Також ось тут у нас місце з'єднання поставили на завіс, бо оцей повзунок, як я говорив раніше, ось цей повзунок, він рухомий. Він, коли вмикається січкарня, він із ремнем уходить в натяг. Тут усе це діло ми окультурили, поставили назад захисний кожух. Ремінь у нас, виходить, виходить нижче, як із заводу. З завода він іде отуди вверх. Тут у нас ремінь іде понизу. Натяжний ролик з ниви для натягування ременя. Тут у нас знаходиться шків 250 діаметра. Сюди вже обороти понижаються. На січкарні в нас 1400 оборотів, плюс-мінус 1350, 1370, в таких діапазонах. Ну, якось так. Зняли для вас таке коротеньке відео, розповіли вам про те, як ми встановили січкарню. Тому, якщо вам було цікаво, задавайте ваші питання, коментуйте, підписуйтесь по можливості. Ну, а ми будемо й надалі старатися знімати для вас такий контент. Всім пока!